Відкрито таємний портал пригод. Секретний таємний портал пригод.
Хлюп-хлюп.
Ой.
Омолоджувальна ванна з котиків. Що може бути краще?
Усе, піймав.
Няу-няу-няу.
Неслухняна кицьондра. Відчула котів і давай. Зовсім від рук відбилася. Сидіти. Сорян, панянко, нас уже тут немає.
Максе, Максе, легше. Схоже, це дружина фараона.
Вітаю у стародавньому Єгипті, країні фараонів і захисного макіяжу. 1468 рік до нашої ери. 21 муркітня. Ха-ха, квітня.
Стояти! Покажіть лапи. Ні, ні, ні. Це не кіт. Варто!
Як це не кіт? Ану, котяро, голос?
Ви чули цей божественний голос? Це послання богів. О, великий Ра! Дякуємо за цей дар. Ви четверо будете служити моїм Міу. Підготуйте цю кицюню до обіду.
Ох, і вляпались. Треба закосити під місцевих, щоб нас не викрили.
Дари для єгипетської пані.
Хе, Лесику, ти як з мемасів. Твоя сеструха гонить. Перед вами дочка Амон-Ра, фараон Хатшепсут. Вклонитися! Пф. Жінки не можуть бути фараонами. Ви слабші і не вмієте воювати.
Виявлено сексизм, ганебні висловлювання. Коли людину дискримінують через її стать, хлопці та дівчата рівні у правах. Запам'ятайте.
Прислужнику, де твій захисний макіяж? Ти що, не боїшся хвороб? Не боїшся, що зурочать злі духи?
Зурочать! Злі духи! О! Макіяжитись – це для дівчисьок. І я не вішачок для спідниць. Я чоловік.
Що ж, я поважаю твою сміливість. Варто? Відведіть його на роботу для справжніх чоловіків.
А мені видадуть меч чи арбалет?
О, боги, як жарко у цих штанях. А це блок для піраміди Хеопса? Ні, її закінчили 1000 років тому. 2 мільйони 300 тисяч блоків. І кожен блок по 2,5 тонни. А ти не можеш витисати якогось малюка. Патрульна мавпо? Знову брак. Роботяго, починай спочатку.
Кляті мухи! Покличте радника! Негайно!
Няу. Ці мухи не дають розслабитись.
Радник прибув. Ваше сонцеликосте, ми офіційно подолали безграмотність та бідність. А щодо мух, презентую новітній винахід. Машина смерті. Муха наближається до машини і бум! 100% смертність.
Оце машина смерті? 100 ударів батогом за обман фараона.
Ні, ні, ваша мудросте, мене зурочили! Цей кіт не той, за кого себе видає! Роботяго, чому запізнюємося?
Що? Я годину наносив захисний макіяж. А у вашій спідничині комфортно. Скажи, Сем, все продувається.
Ех, як важко! Ей, раби! Давайте повстанемо! Великий Максимус поведе вас у бій!
Що він верзе? Боги бачать наші старання. На тому світі нас чекають медові ріки і нові сандалі. А бути тут за щастя. Ми не раби.
А, не раби? Окей, тоді я звалюю. Стояти! Ти не можеш піти! У Єгипті усі землі та люди належать фараону. І всі повинні працювати. Інакше держава забере у тебе найцінніше.
Мою душу!
Ні! Твою спідницю!
Ваше величносте, радник правду каже, цей кіт вдає. Вдає здорового. Насправді його покусали мухи. Гляньте, як розпухнув. Та зараз ми все виправимо. Презентую вам клейку мухопастку.
Ура! Єгипет врятовано! Смерть мухам! Смерть мухам!
Який хороший день! Я ціную кмітливих, призначаю вас новими радниками. А зараз пакуйте речі. Завтра вирушаємо в круїз.
Ого!
Круїз?
Клас, дай п'ять!
Оце житуха. Не те, що в Чорнобилі.
Клас!
Які горностаї. Може, залишимось?
Прокидайтеся! Цієї ночі велика Хатшепсут вирушила до богів. На неї чекає вічне життя, а на вас велика почесть.
А що це означає? Ми їдемо в круїз?
Ні, ви їдете на муміфікацію.
О!
Вас і вашого котяру поховають з фараоном.
Ні-ні, ні-ні-ні, Рая Горностай ще не знайшла друга.
Ховають?
О, портал. Яке сьогодні квітня? Смартику!
Рає, Раєчко, фахівець із мумій прибув.
Браконьєрос? Дідько.
Мумі, мумія, моя ти мумі, мумія із хутром а-а-а, як в коня.
Не бійтеся, це просто муміфікація.
Рятуйте!
А зараз я візьму трохи бітуму, тобто асфальту, і нафарширую кожне черевце. Ой, весь бітум пішов на храми. Велика будівниця Хатшепсут. Тоді...
Ніколи тягти кота за хвіст. Скоро відкриється портал. Портал богів.
Дорогі гості, сьогодні Єгипет прощається з великим фараоном. Мумії. На тому світі ви й надалі служитимете нашій Хатшепсут. Ось вам книга мертвих та багато ігор, щоб не сумувати.
Ігри? А Бравл Старс покладуть?
Щасливої дороги! Вже ніхто і ніколи не зможе увійти у цю гробницю.
Ніхто окрім мене, наївні єгиптянчики. Усі скарби дістануться браконьєросу.
Іванко! Почухай мені носа. Яка сверблячка! Іванко! Це ти? Ти вибралася?
Без паніки, дітлахи! Повелитель спідничок і гробниць на місці.
Шухер! Розкрадач гробниць! Патрульна мавпа виявила злодія! У гробниці злодій!
Перше 23, пора звалювати.
Відкрито портал. Портал пригод.
Давай, давай, злодюго. Чому так повільно? Ти злиш патрульну мавпу.
Дідько.
Іванко, ми що, мертві? Це потойбіччя. І чому я не бачу Раї?
Відкрито таємний портал пригод. Секретний таємний портал пригод.